Безкоштовно послухати музику у живому виконанні ансамблю бандуристів, тріо баяністів, оркестру народних інструментів, хорових колективів у музичному училищі можна часто, особливо у передноворічний період. Звітні концерти наприкінці кожного календарного року – незмінна традиція студентів та викладачів музучилища. Концертами, кажуть, не просто звітують про те, чому навчилися, що вивчили. Різдвяні зустрічі – ніколи не зайвий привід поспілкуватись із вдячною публікою.
Свято – це завжди радість, це завжди піднесений настрій. Це свято. Свято – це свято, тому що воно підносить людину вище якихось буденності, підносить над, над, над усім. Тому ця музика своєрідна, як сказати, молитва, молитва життю, тому що без музики ми не зможемо жити. Музика – це наше натхнення, це наше життя.
У двох відділеннях звучали різдвяні акапельні колядки та щедрівки у виконанні ансамблевих та хорових колективів. Твори композиторів Вівальді, Поклада, Свірідова, Хачатуряна та інших додали особливого новорічного настрою. Їх виконували студенти і викладачі музичного училища.
В музыке очень много совершенства, в музыке очень много гармонии, в музыке очень много глубины, э, видимой и невидимой. И я думаю, тот человек, который соприкасается с этой глубиной, он всегда будет счастливым, он всегда будет любимым. И я желаю нашему коллективу большого-большого счастья, чтобы э, вот то музыкальное ощущение, которое человек имеет в своей жизни, оно всегда его сопровождало. И от этого все у него тогда происходило самым-самым лучшим образом. С Новым годом!
Спілкування з мистецтвом, за словами музикантів, дуже важлива складова зустрічі Нового року. Жива музика дозволяє розслабитись, помріяти, щось переосмислити перед входом у новий рік. Така ж святкова зустріч з прекрасним запланована у музучилищі на суботу, двадцять восьме грудня. Цього вечора різдвяний концерт розпочнеться о шістнадцятій.